Всім привіт, це VashCar. Займаємося з братом пригоном автомобілів. От у нас приїхав свіженький Nissan Qashqai. Це автомобіль 2013 року, 1.5 дизель, механіка. Автомобіль весь в рідній фарбі, в дуже класному збереженому стані. Оригінальний пробіг тут 132 тисячі кілометрів. Все видно відразу по цьому, що такий невеликий пробіг. Кого цікавить, вся інформація внизу буде під відео. Зараз я вам покажу зовні спочатку, по фарбі, потім стан салону. Тут, до речі, гарна комплектація. Є камери попереду, в зеркалах 360 і позаду. Є також панорама, гарний салон, гарні литі диски. Ну, зараз вам обійду, все покажу більш детально. Тому далі відео ця вся інформація буде. От бачите, автомобіль максимально збережений. Дуже гарно виглядає в цьому кольорі. Заднє скло затоноване, все заводське, у такому стані. Звісно, щось мінімальне може бути по автомобілю зовсім. Але всі розуміють, автомобіль не новий, але максимально збережений, як це може бути. Також всі виписки по пробігу є в книжці записані, тому пробіг 100% оригінальний. Все перевіряється без питань. У такому стані автомобіль. Так, зараз відразу покажу по фарбі, а потім перейдемо далі. От бачите, така панорамка. Візьму прилад. До речі, у нас от такий прилад новий. TG 588 купили. Кого цікавить прилади і хоче перевіряти також собі авто, можете також внизу під відео буде посилання. Там буде скидочка 5%. Можете перейти, ввести наш промокод VashCar і купити собі прилад зі знижкою. Гарна якість, давно купуємо. Вже користувалися, вирішили купити, оновити новий прилад, от купили. Гарний. Зараз покажу, як він працює. Так, почну, мабуть, як завжди, з водійської дверки. 103, 114. Дуже швидко працює, подобається. Взяли гарну версію вже, ще кращу. 100. Дуже швидко перевіряє. Так, все оригінальне. 107. Не встигаю прикласти. Пробиває все відразу. Так, зараз ще покажу всередині також. 52, все оригінал. Так. 59.
119, 127, 108, 95, 107, 107, 113, 102, 102, 108. Так, зараз я тут всередині ще не показав. 51. Так, і тут ніби також не показав ще всередині. 51. От автомобіль весь в рідній фарбі. Дуже класний прилад. Кого цікавить, внизу посилання. Буде знижечка по нашому промокоду. Переходьте, купуйте. Так, зараз покажу ще під капотом, що там. А потім перейдемо в салон. Так, тут К9К, 1.5 дизельний двигун. Надійний, класний двигун. От в такому стані автомобіль. Ми тут нічого не трогали. Все як було. Видно, що за автомобілем доглядали. Тому от в такому стані все. Ну, нічого не придертись, все ніби сухенько, чистенько. Ніяких запитань я не бачу. Все в нормі. Надійний дизельний двигун 1.5. Дизельний, всі про нього знають, хочуть, тому що він економний, надійний. Так, зараз покажу вам відразу ще виписки по пробігу, щоб впевнились, що все як потрібно. От, видно всі записи, видно, регулярно людина заїжджала, обслуговувалась. Останній запис 124 тисячі кілометрів, 13 число, 10 місяць 2021 року. Далі немає. Так, також є підтвердження цьому виписки додатково, тому що є такі, що і роблять книжки. Ось всі виписки є, що робилося по ній, все сходиться з тим, що в книжці цій. Таке вже не підробиш. Ну, ми таким не займаємось, у нас пробіги тільки оригінальні. Ну, чуємо від покупців, які до нас приїжджають, що таке трапляється, тому будьте обережні. Так, зараз перейду по салону, покажу вам. А, давайте зовні закінчу. Є камери ось тут в зеркалах, це 360. Попереду я показав, ще позаду є камера. Отака камера. Потім по стану гуми. Гума в класному стані. Дуже гарний протектор. Потім по розмірам її. Зараз перейду, подивимось. Так, не бачу. А от 215 на 55 R18. Диски. Взагалі вироботки майже немає, зовсім мінімальна. По колодкам не видно. Позаду гума також в гарному стані.
По дискам мінімальний знос також. Колодки ніби нові стоять. До речі, подивилися масло, як нове майже залите, по відчуттям візуально видно. Це признак того, що двигун в дуже класному стані. Так, по комплектації ніби все показав. Потім давайте перейдемо в салон тепер. Так, по стану карти все збережено, все в класному стані. Це чисто треба витерти просто. Це пилючка. Тут салончик такий комбінований, кожа з тканиною. Це ніби як тканина чи алькантара якась. Не знаю, на що це схоже, але це кожа. Також тут кожа. Досить приємно кермо в збереженому стані. В гарному такому. Ну, все відповідає пробігу, відразу це видно, відчувається на 100%. До речі, отака гарна панорамка. Зараз ще перейду ззаді, сяду, покажу вам також її. Потім давайте, мабуть, ще заведу відразу, знайду ключа. Покажу вам, як виглядає все так. По пробігу у нас от 132 тисячі кілометрів. Потім, так, це у нас світиться, це затягнений ручничок. Так. Музику я виключу. Так, потім по камерам дивіться, отак от все видно дуже гарно. Видно попереду, видно зверху. Досить зручне паркування. В місті, думаю, буде дуже актуально. Ну і також, коли вмикаєш задню передачу, вмикається, все дуже гарно видно. Видно, от на дорожці ми стоїмо. Тобто, коли паркуєшся, видно бордюрчик. Ну, все максимально зручно. Так, тут клімат у нас двозонний. Все працює. Все класно. Так, ну от, приборочка, все прекрасно світиться. Все гарно. Так, ну, все досить гарно і чисто. Так, підлокітничок такий зручний, гарно рухається, до речі, зручно. Два підстаканники, ніжка, блокування скла. Ну, все, що потрібно, є. До речі, екран сенсорний, карточка SD є. З картами все гарно працює також. Так, давайте, мабуть, перейду далі, покажу вам. Перейду по автомобілю, позаду, по багажнику. Так. Зараз. Так, стан задньої карти також все збережено. Максимально, як може це бути. Заднє сидіння в дуже класному стані також. Все чистеньке, охайне. Місця достатньо позаду. От.
Я сідаю сам за собою. Супер достатньо. Я там спереді сижу досить вільно. Отака панорамка. Я думаю, дітям буде дуже подобатися. Хто бере, в кого є діти, як сімейний автомобіль. Це дуже класний, зручний, комфортний і, головне, економічний автомобіль. А, до речі, забув сказати, що на самому початку тут дуже класний кліренс. Таке відчуття, що він навіть вищий, ніж в Каджара. Не знаю там по параметрам, що точно, але по відчуттям точно вище і більше. Так, зараз перейду, покажу вам по цій стороні. Так, тут карта також збережена, все охайно. Так, порожок тут мінімальні якісь царапки зовсім є. Але то мінімально, загально автомобіль виглядає гарно, достойно. Так, отака панорамка. Так, стан з цієї сторони. Ну, пробіг 132 тисячі кілометрів. Це відповідає на 100%. Так, ця карта у нас позаду. Отак от все гарно. Доглянуто. Так, зараз перейду в багажник, вам покажу. Так, зараз покажу вам по багажнику. Досить великий вмісткий багажник, зручний, комфортний. Думаю, все, що потрібно, там декілька сумок для дорослих і декілька для дітей вміститься спокійно. Такі ніжки по бокам є з однієї і з другої сторони. Крючочки для того, щоб сітку не тягнути. Ну, класний багажник, зручний, вмісткий. Ну, от в такому стані автомобіль. Кого зацікавив, вся інформація буде внизу під відео. Так, кондиціонер працював. У такому стані автомобіль, гарний, збережений, з мінімальним пробігом. Хто хоче гарний кліренс, в гарному збереженому стані автомобіль з мінімальним пробігом, з гарним, надійним, класним економічним двигуном. Класний вибір. Переходьте за посиланням внизу під відео, буде вся детальна інформація. Є посилання на більше фото. Також можете оглянути більш детально. Тому всім гарного дня, до побачення, до зв'язку.